Сьогодні разом з вами хочу виконати нову цікаву практику нейрографіка. Це певний вид малювання, за допомогою якого можна зняти напругу та вирішити свою проблему, позбавляючись стресів. Для цього варто лише зосередитися на існуючій проблемі чи поставленій меті, перенісши свої думки та емоції на папір. Беру аркуш паперу і фломастер. Зосереджуюсь на своєму відчутті і емоціях, які зараз турбують. Малюю лінії в хаотичному напрямку. На перетині ліній я роблю акцент, наводячи жирні крапки. Тепер з'єдную крапки між собою. І так роблю на кожному проміжку малюнка. Процес не швидкий, тому слід виділити стільки часу, скільки потрібно, і забезпечити собі тиху атмосферу для практики. По завершенню малюнку я відчуваю легкість і спокій. Спробуй і ти!